І всім привіт, друзі! І сьогодні в нас перший тестовий епізод серіалу Повінь. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і написати щось цікавеньке в коментарях. А ми починаємо. Так, до мене дійшли новини, що сусіднє село затопило повністю. Розкажіть, селяни, щось. Розкажіть. Не втікай. Не хочуть зі мною говорити. Добре. Ти хочеш може? Хм. Ти хіба не знаєш? Всі готуються до переходу після всесвітнього повіню. Що настає час? Коротше, вони кажуть, що нам треба готуватися, бо скоро настане повінь. Повінь, так. Ну, я, напевно, піду. Так, ідемо, ну, якби. Мені здається, що це буде довженько. Довгі подорожі. Якщо це дійсно так, що настане повінь, то тоді нам треба підготуватися. До речі, це трошки незвичний формат для моїх відео. Ну, якщо вам подобаються серіали отакі от, то тоді напишіть про це в коментарях. Так, я дійшов до якихось осичок. Не осик, а смерек. Так, тут доріжка обривається. А куди мені? Ні, наче не на гору. Я не знаю, куди мені йти. Я не знаю, куди мені йти. Я думав, що нам не туди. А куди ж нам йти? Дуже-дуже дивно. Мені здається, що туди. Бо тут якийсь дивний рельєф.
Так, друзі, треба нам піти за цією доріжкою. Мені щось підказує, що вона приведе нас до істини. Правда, я не знаю, яка це істина. Я хочу зайти в цю печеру. Тут освітлено все ліхтарями, дуже дивно. Давайте здобудемо залізо. Там закрито. Тому ми не будемо туди йти. Вугілля можна здобути. Тут щось було. Дуже боляче, ай. Так. В мене є меч. Так, треба нам йти звідси. Думаю, так. Мені здається, що нас до чогось готують. До чогось дуже страшного. Давайте будемо вилазити з цієї печерки. Дякую, звичайно, за ресурси. Уже там ні, мені це не подобається. Так, ну, чи не темніє, подивлюся. Це на самому вершечку. Ні, все добре, це тільки ранок.
А мені здається, що ми кудись завернули. Туди. Так. Ми будемо йти туди, думаю. Нам треба туди йти. Я переплутав сторону. Я в підстриб піду, щоб було швидше нам. Так, ідемо отак, от тут поруч ліхтарі є. Дивно, дуже дивно. Я дійшов до кудись. І дійшов сюди. Може, тут. А. Так. Тут якась дуже дивна штучка. Так, я вибрався із води. Що тут є? Якісь крила і феєрверк. Я не вмію користуватися ним. Я не можу злетіти звідси. Ех, якщо так, ми на море. Ех, все ж таки нам не вийде звідси вибратися. Хоча, зачекайте. Я хочу дуже сильно вийти звідси.
Так, я, напевно, викопаюся звідси. Добре, що в мене є це кайло. Так, нам треба дуже сильно вибратися звідси. Фух, але я все ж таки вибрався. До наступних епізодів. Бувайте.